Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». В ефірі «Базарний день». І у цій програмі ми будемо дізнаватися, скільки коштує олія та яйця на луцькому ринку. А також запитаємо у людей, що вони думають про такі ціни.
Фермерські.
Угу.
Ну, хотів три десятки, але ж дорогі, візьму десяток.
А того тижня яка була ціна?
Та я ще, куп- ще купляв по шістдесят п'ять.
Ага, а вже.
Ну, ну дивіться. О.
Угу. А як часто купуєте так яйця додому?
Ну, кажуть, раз на два тижні.
Угу. І бере...
То я, я беру тридцять, понімаєте, а зараз вже тридцять не можна брати, бо поки те купиш, те поскупляєшся. Я пішов туди, наверх, знаєте, де м'ясо. О, то, то там по двісті двадцять.
Ого.
Ну, кажу, купити четвертину, кажу, можете. Він каже, можу. І по, по сто вісімдесят гривень, каже, якщо цілий кабан і з живим весом.
Угу.
По сто вісімдесят, уявляєте, а там ще третя частина відходу.
Угу. І як думаєте, далі будуть рости ціни на яйця чи вже?
Ну, будуть, бо ж люди не тримають. Худоби, я дивлюсь, не тримають. Свиней теж вже не хочуть, все, всі пани поставали, <laughs> через те й ціна йде. Ну, так що, да, отак таке.
Угу, угу.
Візьму хоч десяток, що ж буду.
Хай буде вже.
Ну, ну то що ж, раніше брав упаковку, а зараз вже треба все. Дайте десяточок.
Середня ціна за десяток яєць на луцькому ринку е, сягає сімдесят-шістдесят п'ять гривень. Це залежить від е, якості самого яйця, розміру і так само виробника, е, і ще дуже-дуже багато факторів. Е, тобто маємо, є яйця фермерські за сімдесят гривень за десяток, є е, яйця курячі, такі більш е, темні, також сімдесят гривень за десяток, е, білесенькі шістдесят вісім гривень за десяток, е, також шістдесят вісім шістдесят сім. Е, ті яйця, які йдуть менші, вони вже коштують п'ятдесят шість гривень за десяток. Е, і, як кажуть е, лучани, що ціни на яйця все зростають і зростають.
А, да, я прошлий тиждень брала оці фермерські по шістдесят п'ять, вже зараз сімдесят. Ростуть ціни, на все ростуть.
А, а як скажете, далі будуть, як думаєте, далі будуть рости чи, може, спадуть вже десь?
Дав би Бог, щоб спали.
Літр олії на луцькому ринку у середньому коштуватиме сімдесят гривень плюс-мінус, але це також залежить від виробника, а також від того, яку олію саме ви оберете. Чи це буде соняшникова, рафінована чи не рафінована. Ці всі фактори також дуже впливають на ціну. Якщо ж плануєте брати олію у великих об'ємах, це десять літрів і більше, то вартість, очевидно, буде вищою. Тобто орієнтовно від п'ятисот до шістсот гривень за десять літрів олії. Але, як кажуть лучани, що олію купують не так часто. А домашні перепелині яйця на луцькому ринку коштують п'ятдесят гривень за коробку, а в коробці двадцять штучок. Тому, якщо вам хочеться купити перепелині яйця для салатів або інших страв, можете сміливо приходити на луцький ринок, їхня вартість п'ятдесят гривень. У цьому випуску наші продавці не дуже говіркі, тому розповім я. Десяток яєць домашніх на луцькому ринку вартує сто гривень. Така ціна е, пов'язана з тим, що на зиму кури перестають нестися і домашні яйця робляться справжнім дефіцитом. Щойно купили е, яйця десяток.
По сімдесят п'ять.
Та, і як вам така ціна?
Та що там про ціни зараз говорити? Нема що говорити про ціни. Ціни сумасшедші для пенсіонерів.
А як е, кажуть, що зараз якось яйця зросли в ціні трохи. Ви помітили це?
Да?
А наскільки?
Я не знаю, я брала раніше, по-моєму, по п'ятдесят п'ять були ще. А потім я домашніх не брала, а потім такі в магазині брала. Не знаю.
Оскільки продавці сьогодні не говірки, тому можу зробити висновок такий, що ціна на домашні яйця, як і зазвичай, трохи вища, ніж на звичайні. Тому, якщо пошукати, можна знайти десяток домашніх яєць за сімдесят п'ять гривень, також є і за сто, і також в проміжку між цими сумами можуть бути яйця і за вісімдесят, і за дев'яносто, і за вісімдесят п'ять.
А скажіть, будь ласка, це ваші домашні?
Так, домашні яйця.
А чому така ціна сто гривень?
Тому що зерно дороге.
І зараз кажуть, казали, там кури перестають нестися на зиму.
Ну да, зараз перестають, зараз пір'я вилазить, то в даний період, ну, ще трохи несуться, але мало дуже.
А, а будете далі піднімати ціни на яйця чи?
А як же, звісно, зимою до, до зими та й будуть дорожчати, по сто двадцять будуть.
За десяточок. А люди беруть е, яйця, ну так домашнє?
Беруть, беруть, беруть.
Не жаліються на ціни?
Ні.
Отож, у цій програмі ми дізнавалися, скільки коштують яйця та олія на луцькому ринку. Ціна на яйця коливається від е, шістдесяти до ста гривень, це якщо е, порівнювати е, звичайні і домашні яйця. Е, А з олією все набагато простіше. Е, Олія – це вісімдесят гривень за літр, е, в середньому буде виходити вам. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Базарний день». Не перемикайтесь, далі більше.